п'ятого липня о двадцять другій нуль нуль у півфіналі чемпіонату Європи Ю двадцять один гратимуть збірні України та Іспанії. Як готується наша команда до поєдинку, говоримо далі. До нашого ефіру приєднується журналістка «Суспільне Спорт» Катерина Годунова, яка зараз перебуває у Бухаресті, столиці Румунії, де й відбудеться півфінальний поєдинок. Вітаємо!
Вітаю студію, вітаю глядачів Суспільного.
Тож, яка атмосфера наразі панує у Бухаресті? Що, які емоції вболівальників, які очікування напередодні півфінального поєдинку між збірними України та Іспанії?
Я скажу так, те, що поки що знайти хоч якихось вболівальників саме в Бухаресті дуже важко. Зазвичай вболівальники акумулюються вже безпосередньо перед матчем. Зокрема, так було і під час попередніх зустрічей. Українських вболівальників дуже багато. Це як і українські переселенці, які евакуйовувалися під час початку повномасштабного вторгнення, так і ті українці, які вже доволі давно живуть у Румунії, ну і вже, вже ж студенти, які навчаються тут. Але скажу так, те, що за нашими суб'єктивними спостереженнями на власні очі, скажемо, що українські вболівальники найгучніші на трибунах, і українські футболісти вже неодноразово відзначали, що таке відчуття, наче грають удома в Україні, адже трибуни українські дуже гучні, постійно підтримують українську збірну, і це, я думаю, відчутно навіть під час трансляцій.
До речі, хочеться зазначити, дуже важлива новина. Завдяки виходу у півфінал молодіжного Євро Ю двадцять один збірна України з футболу кваліфікувалася на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. І для України ця участь на олімпійському турнірі з футболу стане першою в історії. Як сприйняли цю новину футболісти та головний тренер Руслан Ротань?
Ну, після матчу, після перемоги над Францією, мені здається, що у всієї команди була ейфорія, адже без перебільшення збірна України перемогла топ-збірну, фаворита. Це відзначав, зокрема, перед матчем і головний тренер збірної Ю двадцять один Руслан Ротань. І мені здається, в першу чергу раділи, можливо, навіть не олімпійські ліцензії, скільки тому факту, що вони вийшли у півфінал і обіграли цілу Францію, яка вийшла з першої, з першого місця в групі, яка вважалася фаворитом, і Україна її не просто обіграла мінімально, а ще й з рахунком три один. І, відповідно, от якщо говорити вже безпосередньо про олімпійську ліцензію, то Руслан Ротань у післяматчевому коментарі зазначив, що це дуже важливо в контексті того, що зараз українці переживають дуже важкі часи, часи повномасштабного вторгнення, нападу Росії. І це така собі, як він сказав, родзинка того виступу, який Україна зараз демонструє, власне, на молодіжному Євро. А вже ж самі футболісти, коли ми з ними спілкувалися після матчу, зазначали те, що це дуже вагоме досягнення для українського футболу, адже це сталося вперше в історії українського футболу. Ну і казали про те, що якщо їх викличуть, якщо потрібно буде допомогти, то вже ж вони за як тільки зможуть, то приїдуть у збірну, аби допомогти вже безпосередньо в Парижі на Олімпійських іграх.
Як, до речі, команда налаштовується на фінальний поєдинок завтра? Що відомо про кондиції команди і склад перед початком матчу?
Стартовий склад ми дізнаємося вже безпосередньо завтра, за годину до матчу, тож можна буде про нього конкретніше вже в цей час говорити. Зараз же скажу так, те, що про якісь суттєві пошкодження немає інформації, все ще є проблеми в нападника збірної України Богдана В'юника, в нього пошкодження ліктя, і з того, що ми бачили на власні очі, це те, що він спочатку, ну, якщо не помиляюся, на офіційному тренуванні перед збірною, перед матчем зі збірною Франції в нього був такий великий бандаж. Зараз цей бандаж уже зняли, тепер у нього просто як фіксація навколо ліктя, тобто можемо робити висновок, що футболіст поступово відновлюється, але наразі тренерський штаб не робить якихось прогнозів, чи зіграє він сто відсотків чи ні. Також зазначу те, що Дмитро Криськів, ще один гравець збірної України, не візьме участь у прийдешній грі проти Іспанії, адже в нього перебір жовтих карток, тобто його не допускають через це. А всі ж інші футболісти, наскільки нам відомо, здорові, готові грати. І знову ж таки зазначу те, що після перемоги над Францією хлопці були дуже заряджені, переграли одну топ-збірну і готуються зустрітися з іншою. Нагадаю те, що попередній матч у груповому раунді проти Іспанії закінчився для України з рахунку два два. Всі були дуже розчаровані, адже українці маю на увазі, адже Україна двічі виходила вперед і мали шанси, мала шанси перемогти. І я думаю, що зараз українські футболісти налаштовуються лише на те, щоб цього разу не втратити цю перемогу і вийти у фінал.
До речі, футболіст збірної Георгій Судаков наразі очолює рейтинг бомбардирів турніру, маючи у своєму активі три голи. Наскільки високими є шанси покращити цю статистику у півфінальному матчі проти збірної Іспанії? Можливо, стосовно цього вже висловився сам футболіст.
<laughs> Я думаю, що футболісти, скажімо так, ми не ставимо такі запитання перед матчем. Вже футболісти зазвичай відповідають на це те, що все побачите вже під час матчу. А, власне, Георгій зараз грає в дуже класному тандемі з Михайлом Мудриком, з яким він дуже багато грав і в межах молодіжної збірної, і коли вони разом грали за «Шахтар». І я думаю, що якщо ви дивилися матч проти Франції, в них була дуже крута зв'язка, яка, по суті, вилилася в два голи. Перший з пенальті, другий після передачі Михайла на Георгія. І я думаю, що якщо ця пара вийде зі старту і в матчі з Іспанією, то, скажімо так, відсоток того, що <laughs> Україна зможе реалізувати гол, буде набагато вищим, але знову ж таки прогнози робити не будемо. Георгій, я думаю, так само ми сьогодні його побачимо перед офіційним тренуванням. Я думаю, він так само не буде робити якісь прогнози. Футболісти завжди хочуть забувати, покращувати свою статистику.
Дякуємо, Катю.
Ми хіба що е, можемо сподіватись.
Так.
Дуже дякуємо.
Дякуємо, Катю. Будемо стежити обов'язково за грою.
Катерина Годунова, журналістка «Суспільне Спорт», була з нами на прямому зв'язку.